Техніка на кордоні із фантастикою, фантастика на кордоні із технікою. Все це прямо тут, у студії М1 і Лавіка.
Вместе с Саней и дальше говорим о том, есть ли возможные шансы на существование украинской соцсети.
Що таке DOS-атака і хто їх замовляє?
Об этом и даже о большем говорим в нашем Старт-Up Show с Nescafe 3 в одном.
Хвилинка статистики. Отже, зараз у світі налічується більше 18 інтернет-спільнот з ком'юніті понад 100 мільйонів. І при цьому майже 100 соцмереж з кількістю юзерів понад мільйон. У нашого наступного героя, який з'явиться у студії М1, є шанс також потрапити у цю когорту. Отже, зустрічаємо бурхливими аплодисментами Богдана Оліярчука.
Богдан Оліярчук, засновник української соцмережі WeUA. Ресурс створений на противагу російським ВКонтакті і Однокласники. У соцмережі вже зареєструвалися понад 50 тисяч користувачів.
Привет, Богдан.
Привіт. Ларіка.
Слухай, WeUA повинна була запуститися 1 квітня, але ось у визначену дату все це не сталося, тому що була якась DOS-атака. Що таке DOS-атака?
Це є пісочний годинник, який може пропустити в годину певну кількість піска.
Угу.
От. DOS-атака – це імітація цього каналу, повністю забиття його, щоб вивести сервер із ладу.
А зараз ви вже працюєте?
Ми зараз працюємо в закритому режимі, тобто у нас реєстрація по ключах.
Мгм.
А скільки налічує ваша команда, вибачай, будь ласка, зараз?
Да, хотела это и спросить.
Скільки?
Зараз налічує 23 особи.
23 человека.
Да.
Ви оголосили бойкот російським соціальним мережам ВКонтакті і Однокласники.
Соцсетям. Мгм.
Чому?
Люди, які користуються цими соціальними мережами, вони не розуміють, що вони тим самим дають заробити великим монополістичним компаніям на банерній рекламі, на додатках.
Угу.
Наша ціль – це забезпечити людям безпечне спілкування.
Ага.
Ага.
Вы слышали, да, про неуспешность проекта вот Friendin.net, да? Ну, собственно, это не испугало сделать совершенно такую свою отечественную соцсеть?
Була така водичка, її 6 разів пробували відкрити, одна та сама людина. One up, two up, three up. На шостий раз він зрозумів, що він вже нічого не зробить, і потух. Інша людина взяла ідею, і ми зараз купляємо цю водичку в магазині.
Ага.
Браво!
Справа в тому, що у Friendin.net було інвестовано близько 1,5 мільйона доларів. А ось скільки вкладено у вашу мережу?
Ми не беремо від чужих людей гроші, ми хочемо, щоб цей інвестор, який був, він однозначно буде, і він однозначно не буде вкладати в WeUA, він буде вкладати в команду.
Сьогодні у студії Богдан Оліярчук, з яким ми спілкуємося щодо українських соцмереж, і він буде пояснювати, як зробити такий стартап, і щоб він був живучий та приносив не тільки радість, але й ще, можливо, гроші. Я сьогодні хочу спілкуватися про гроші. Я хочу зробити соцмережу, яка зробить нас багатими, Лавіка.
А я хочу говорить о том, что будет нас интересовать в дальнейшем, а именно про соцсети для книгоманов, меломанов и тревел-фанов.
Але перед цим ми прогулялися вулицями Києва і дізналися, хто користується Українськими соцмережами і взагалі чи знають про них? Скажіть, будь ласка, чи ви користуєтеся соцмережами?
Да. Звичайно, користуюся, без них зараз нікуди.
Ну, а наприклад, якими?
ВКонтакте и Твиттер.
Ну, контакт — це таке більш барахло, а Фейсбук більш такий вже, можна сказати, на рівні.
Скільки часу проводите ВКонтакті, Фейсбуці і таке інше?
Сутками.
Часа два-три.
Ви чули якісь українські соцмережі?
Ні.
А вони є?
Чув, друзі.
А WeUA, наприклад, також?
Так, просто власники росіяни, того не користуюсь.
Здатні поміняти Фейсбук на українську соцмережу?
Звичайно. Ще не зареєструвався. В планах.
Возможно, вполне возможно.
А чому?
Но это Украина.
Через кілька днів після анонсу WeUA з'явилася така мережа «Друзі», які назбирали 170 тисяч зареєстрованих юзерів.
Я не хочу взагалі їх обговорювати, тому що з їхньої сторони, я готовий за свої слова відповідати, було дуже багато спрямовано в нашу сторону антиреклами.
Можна.
Я не розумію, з чим це пов'язано. Вроді одна Україна і вроді за одну ту саму ціль працюємо.
Деякі просто навіть плутають вас і ходять чутки, що взагалі це не українська мережа.
А знаєте, чому путають? Є соціальна мережа, та сама «Контакти» чи «Однокласники». Створюють групу під назвою WeUA і всередині «Реєструйтесь на друзі».
Да. И кто-то кликает, не знаю, куда попадает.
Можете самі перевірити. І мені багато пишуть людей, що о, друзі, це ваш проект.
Ви залишаєтеся тут, нікуди вас не відпускаємо, бо дуже багато питань вже назбирали. Якраз як зробити стартап, як зробити соцмережу українську і чим вона повинна відрізнятися, чи буде там навіть піратський контент, будемо запитувати. І все це за годину у студії М1 знову з'являться Богдан, Лавіка та
Мистер Sunny.
<laughs>